Засновника і гендиректора Телеграм Павла Дурова затримали у суботу ввечері в аеропорту Ле-Бурже в передмісті Парижа. Йому інкримінують цілий перелік статей, за якими розслідується його справа. Його взялася захищати через телебачення російська влада. То який термін йому загрожує та за що садять? Давайте дізнаємося за мить. Ви на каналі Сейчас, підписуйтесь. Засновника месенджера Телеграм Павла Дурова затримали у паризькому аеропорту Ле-Бурже. Про це повідомили французькі телеканали. тридцятидев'ятирічного бізнесмена затримали, коли його приватний літак прилетів до столиці Франції із Азербайджану. Разом із Дуровим були охоронець та жінка, ім'я якої журналістки не називають. За даними Ті Еф один, у Франції Дурову можуть висунути звинувачення, пов'язані з тероризмом, наркотиками, шахрайством, відмиванням грошей, продажем краденого та сексуалізованими злочинами проти, проти дітей. Французькі телеканали вважають, що засновника Телеграм, напевно, буде заарештовано. Наразі його взяли під варту. Ордер на арешт Дурова діє лише у Франції. Бізнесмен знав, що в країні він персона нон-грата, він мало подорожував Європою та уникав держав, де робота Телеграм перебуває під наглядом силовиків. На його затримання відреагували скрізь. Наприклад, заступник голови Радбезу Р Ф Дмитро Медведєв напророчив чи то пригрозив Дурову проблеми. Колись вже досить давно я запитав у Дурова, чому він не хоче співпрацювати з правоохоронними структурами з тяжких злочинів. Це моя принципова позиція, заявив він. Тоді будуть серйозні проблеми в будь-якій країні, сказав йому я. Не міг пройти повз Ілон Маск, який у своїй соцмережі X написав наступне. Подивіться цю рекламу першої поправки. Вона дуже переконлива. Наведу свою точку зору. На дворі дві тисячі тридцятий рік, у Європі вас страчують за те, що ви лайкнули мем, переконаний Маск. Український режисер Олександр Роднянський вважає, що даний інцидент – це подарунок Путіну. Цитую. Але чи треба садити його до в'язниці? Це полемічне питання. Будь-який уряд має безліч способів відстоювати свою позицію – штрафи, блокування тощо. Арешт Дурова – це подарунок Володимиру Путіну, який неодмінно скаже щось на кшталт «А де ваша хвалена свобода слова на Заході?» – каже Роднянський. Затримання Павла Дурова, що відбулося в суботу ввечері у Франції, Москва використала для того, щоб звинуватити Захід у подвійних стандартах. А російський Перший канал натякнув на те, що за цим стоять американські спецслужби.
Сам Дуров рассказывал о своих сложных отношениях с западными спецслужбами. В С Ш А на него давили агенты Эф Бэ Эр, требовали в том числе предоставить доступ к информации о пользователях. За миллиардером была установлена слежка. Из-за всего этого он старался держаться от Штатов подальше, но, видимо, руки у секретных служб и впрямь длинные.
А поки російським чинушам прийшло доручення видалити службові листування до Телеграм. Таке доручення прийшло співробітникам низки силових відомств, а також чиновникам адміністрації президента та уряду Росії. Крім того, така вказівка була дана і вищим чинам Міноборони Р Ф, а також деяким великим бізнесам.
А поки російська влада невтомно почала захищати Дурова, хоча ще нещодавно намагалася заблокувати його діяльність. Офіційний представник ем зе ес ер еф Марія Захарова заявила в ефірі телеканалу «Росія двадцять чотири», що дипломати негайно зв'язалися з французькою стороною, коли дізналися про затримання Дурова. Проблема в том, что есть французское гражданство у Павла Дурова. Соответственно, для Парижа, для Франции он в первую очередь является гражданином их страны, сказала Захарова. То хто такий Павло Дуров? Давайте розберемося. Він заснував соцмережу ВКонтакті ще в дві тисячі шостому році та до дві тисячі чотирнадцятого року займав незмінно посаду гендиректора. Та згодом він продасть свою частку, причому не просто комусь, а гаманцю Путіна, Алішера Усманову. Хоча, напри-, наприклад, раніше Дуров зізнавався, що неодноразово отримував ультиматуми від російської влади – почати виконувати всі вимоги або піти з компанії, продати свою частку та залишити країну. Я вибрав останнє. Це було трохи болісно, оскільки це була моя перша компанія, в яку було вкладено багато сил і часу. Але я розумів, що для мене важливіше бути вільним, сказав він. За однією з версій, арешт голови Телеграм Дурова міг статися за участю Це Ер У. Екс-співробітник Держдепу Майк Бенс стверджує, що у Це Ер У схвалюють арешт засновника Телеграм і хочуть використати його для війни проти Росії. Прокремлівські політологи стверджують, що Дуров не хотів приземлятися в Парижі. За двадцять хвилин до посадки літак різко змінив курс і пішов на південь, але через п'ять хвилин польоту на південь знову повернувся на курс. Тож, яка буде доля у Павла Дурова? Ваші прогнози залишайте в коментарях. Будемо вдячні лайку та вашій підписці. А поки дивіться далі всі деталі того, як наші сили витискають росіян із Харківщини. Отже, головна новина за останні дні. Наші збройні сили почали відтискати російську армію з Харківської області. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За словами президента, від сьогодні обговорював ситуацію на Харківщині з головкомом Зе Ес У.
Витискаємо російську армію поступово. Окупант не підкорить Харків, не підкорить всю нашу Україну.
До речі, Зеленський присвоїв Сирському військове звання генерала. Це найвище військове звання. До цього він був генерал-полковником. Також командувачу Об'єднаних сил Зе Ес У Андрію Гнатову надали звання генерал-майора, а начальнику Генштабу Зе Ес У Анатолію Баргилевичу звання генерал-лейтенанта. сорок шоста окрема аеромобільна бригада звітує. Кажуть, отримали привітання від окупантів, тож змогли відповісти щедрим вибуховим «дякую». На ваших екранах кадри нищення техніки на Курахівському напрямку, де наші десантники спіймали жирні цілі. Шість одиниць знищеної та пошкодженої техніки. Навіки в степах українського Донбасу лишилися ржавіти, обсмалені тушки одного танка і п'яти Б М П, розповідають у бригаді. А поки маємо нове поповнення серед українського озброєння. Україна вперше застосувала вітчизняну ракету-дрон «Паляниця», повідомив президент Зеленський.
Це новий наш метод відплати агресору. Ворога було уражено. Я дякую всім, хто це забезпечив. Усім розробникам, виробникам і нашим воїнам. Пишаюся вами. І знаємо, що Росії буде дуже складно. Складно навіть вимовити, що саме прилетіло.
Але також маємо не дуже гарні новини з передової. Війська Р Ф знову просунулися на Донбасі. За даними Інституту вивчення війни, останніми днями російські окупаційні війська знову просунулися на Донбасі, зокрема у напрямку Покровська, біля Торецька та Макіївки. А ось німецький аналітик газети «Більд» Юліан Рьопке повідомляє, що росіяни все ж прорвали основні лінії оборони на схід від Покровська. Виклавши відповідне відео боїв з Новогродівки у соцмережі X, він розповів, підставою так вважати можна те, що усього через кілька днів після захоплення двох сіл на сході російські війська увійшли до Новогродівки та просуваються територією колишнього міста з населенням чотирнадцять тисяч осіб у Донецькій області. Він також каже, що росіянам на тепер для захоплення міст не потрібно рівняти їх із землею, тому що Зе Ес У не вистачає особового складу. С Ш А передали Україні танки «Абрамс» без модернізованої броні. Зе Ес У були змушені шукати альтернативу. Про таке повідомляє Бізнес Інсайдер. Тому, за даними видання, в Україні було виготовлено захисні екрани для «Абрамс» і для бойових машин піхоти «Бредлі». А тим часом Є С вперше обговорить відправку військових інструкторів в Україну. За інформацією німецького Вельт, міністри закордонних справ і оборони Європейського Союзу зберуться щодо цього всередині наступного тижня. За відправку в Україні військових інструкторів виступають Франція, країни Балтії, Данія та Швеція. Тоді як Австрія, Угорщина, Німеччина, Мальта та Словенія проти, побоюючись загострення конфлікту. Та попри це влада піднімає ще більш важливе. Зеленський попросив партнерів прискорити постачання допомоги Україні. Далі цитую. Вчасне постачання ключове зараз. Є пакети оголошені і проголосовані, але не поставлені в Україну. А фронт воює снарядами і технікою, а не словами завтра чи скоро, наголосив президент. Тож, чи вдасться достукатися до партнерів, ваші думки стосовно цього хочемо дізнатися в коментарях. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на нас. Будемо завжди з вами.